Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Якщо у вас витягнулась розсада і у вас немає можливості опустити температуру до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів та забезпечити гарне постійне підсвічування, можна зробити просте та безкоштовне підживлення завдяки звичайній квасолі. В ній міститься такий гормон, як абсцизова кислота, яка має особливість приторможувати ріст рослин. При замочуванні квасолі ця кислота виходить з неї і насичує наш розчин. Також розчин буде містити такі елементи, як кальцій, азот, магній, що дає додаткове підживлення нашим рослинкам. Розсада завмирає, накоплює поживні речовини в листях та уповільнює свій зріст угору, але буде розростати гарне коріння. Для цього чудорозчину нам потрібна звичайна квасоля. Краще взяти квасолю темного кольору. На один літр фільтрованої води одна склянка, це приблизно двісті грамів квасолі. Настояти одну добу при кімнатній температурі та оприскувати по листю або пролити під корінь. Квасольку можна, як зазвичай, використати в їжу, та, що залишилась в нас при настоюванні. Дякую вам за увагу! Діліться своїми рецептами в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.